Всім привіт! Сьогодні я в такому чудовому місті, в Еквідес клубі. Тут неперевершена краса, навкруги природа, тиша, свіже повітря, ну це просто неймовірно. І мені дуже хочеться сьогодні підняти тему швидкоплинності життя, а точніше наповненості життя. Тому що кожен наш день – це і є ось це щастя, це є ось ця щаслива мить. Як буває, інколи ми на неї чекаємо, там якогось приводу, чи свята, чи ще чогось. Але насправді кожен день – це маленьке життя. Кожен день він по-своєму прекрасний. І в кожному дні є ось ці моменти насолоди. Головне нам зупинитися і вміти це відчути, побачити. Це просто неперевершено, коли ми собі даємо можливість зупинитися і почути пташок, відчути повітря, легенький вітерець, оцінити все те, що ми маємо. А зазвичай маємо ми дуже і дуже багато, але часто це все обесцінюємо. А насправді кожен є такий дуже цінний діамант. Просто на протязі життя ми його ограняємо, ограняємо. Як кажуть, нет предела совершенству. Ось так і тут. Нам кожному треба працювати над собою, ставити цілі, прагнути до чогось, йти до них, планувати. Але дуже-дуже необхідно, як на мій погляд, зупинятись і просто жити наповнено і щасливо від кожної-кожної миті, від того, що світить сонечко, від того, що ми ходимо, живі, здорові. І дуже-дуже багато всього, що ми маємо, наших рідних, близьких, дім, навіть їжу, одяг, і друзів, людей взагалі, які нас оточують, справу, яку ми робимо в цьому світі. Це все неймовірно важливо. І це варто того, щоб ми цінили, не обесцінювали до нуля, а розуміли, що це наше надбання. Так, ми можемо більше, і треба йти далі, але дуже круто зупинитися і насолодитися цим моментом. Ось зараз я знаходжусь також в такому моменті насолоди від того, що я маю. І вас закликаю зупинитися і насолодитися життям.